Тримайтесь за Господа.
Слава Ісусу Христу! Хто ближче впізнаю обличчя, хто далі. На жаль, не можу упізнати і знати усіх, але благословляю сьогодні ім'я Господнє за прекрасний час, який Він подарував для нас. Шановна молодь, сердечно вітаю найперше вас. Щиро вітаю служителів, старших служителів наших областей. Щиро вітаю представників влади і наших закордонних друзів, гостей, всі, хто є сьогодні присутній тут. Особливо приємно бачити друзів з Польщі, недавно подорожував там. Жалію, що немає представників із Сербії, тому що там також ми мали подорож, мали добрий час і готуємо молодь, увага, готуємося до служіння місіонерського в цих країнах, але про це буде трошечки пізніше. Отже, який девіз нашого з'їзду? <laughs> Зміцнюйтеся Господом і могутністю Його сили. Заклик конкретний до всіх молодих людей і старших також, і до мене заклик конкретний в тому, щоб ми могли щось робити. Щоб через декілька днів, коли будемо від'їжджати з цього табору, ваші духовні м'язи були набагато міцнішими, ваш інтелект став набагато вищим в пізнанні Господа і ще багато дечого, що стоїть за словом зміцнятися. Читаю Боже Слово. Дії святих апостолів, перший розділ, такі слова. Але ви, восьмий текст, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, всій Юдеї, Самарії і навіть до краю землі. Я розумію, друзі, що ми вже тривалий час знаходимося тут, тепло. Хотів би сказати тільки коротко декілька тез перед тим, як ми звершимо нашу заключну молитву, про те, що означає зміцнятися в нашому Господі. Я з великою увагою і повагою дивився сьогодні на цих хлопців, які стояли у форменій одежі, які тримали український прапор. І, признаюся, щиро молився, бо, можливо, не на передовій, але з Володимиром Дмитровичем були недавно там аж зовсім близько, аж зовсім близько до цих всіх речей. І проймаюсь глибокою щирою повагою до цих людей.
Я думаю, для них було б актуально, та й для нас усіх, і для нашої влади в тому числі, зміцнювати кордони своєї країни. Нормально чи ні? Супер нормально, тому що ми розуміємо, давним-давно можна було б припинити біду, горе й кровопролиття, коли б 400 з лишнім кілометрів нашої держави були закриті кордони. Зміцнити кордони, про що багато говорять і навіть обіцяють багато коштів виділити на це. Хотілося б вірити, що багато буде зроблено для зміцнення. Я зараз привожу деякі ілюстрації, друзі, щоб нам краще зрозуміти, що означає зміцнятися. Я думаю, актуально для всіх, для молодих не дуже, пізніше будете розуміти, про що я говорю. Коли ми вітаємо когось, то кажемо, ну, бажаю тобі там що? Найперше щастя, а потім міцного здоров'я. Ми бажаємо, щоб в людини було міцне здоров'я, щоб людина була, так би мовити, веселою, життєрадісною, тому що, коли нема здоров'я, ну, я сподіваюся, тут всі здорові. Якщо хтось ні, будемо молитись, хай Господь торкнеться вас, дорогі брати і сестри, своєю оздоровлюючою рукою. Варто, ми сьогодні говоримо, зміцнювати. Ну, що варто зміцнювати? Я чув сьогодні виступ одного із чиновників по новинах, який говорить, що нашу гривню потрібно зміцнювати, валюту нашу, так би мовити, національну, щоб вона зовсім дерев'яною не стала, щоб вона була міцна і дзвінка. Можна було б ще приводити деякі аспекти того, що варто було б зміцнювати, але в нас трошечки сьогодні інший ракурс. Ми говоримо, шановна молодь, дорогі брати і сестри, про те, що зміцнятися потрібно, набирати силу, бо значення цього слова наша розмаїта українська мова дає дуже багато визначень. Зміцнювати означає міцніти силою, означає загартовуватись, означає бути стійкішим, означає вдосконалюватися, означає бути і чинити стійкий опір. Це означає зміцнюватися. Я говорю зараз про силу в Господі. І нам нагадували сьогодні, нагадував брат, по-моєму, з Польщі, про те, що Саул навіть сказав, ну як? Ти не можеш перемогти, він воїн від юності, а ти хто такий, Давид? Ти прийшов в пастушому одязі воювати з велетнем? Виявляється так. Виявляється тільки тому, що я зміцнений в ньому і йду не з мечом і списом, символічно з пращею, але я йду у ім'я Господа Бога Ізраїлевого. Я виступаю проти цієї людини. За мною буде перемога. Брати і сестри, зміцнюватися в Господі, бути в зоні Його досяжності. Декілька слів про духовне здоров'я або про те, Яким чином нам завжди бути людьми, якими може користуватися Господь, сильними у ньому? Я не знаю, можливо, хтось з вас підтвердить, я читав історію в одній країні. <clears throat> Один молодий чоловік помер від передозування. В нього було десь 24 чи 5 років, але не наркотичних засобів, а він хотів бути сильним. І він вживав препарати медичні, які допомагали нарощувати силу м'язів. Він хотів бути фізично сильним і перебрав, на превеликий жаль. Дбати про наше духовне здоров'я – це означає, дорога молодь, слідкувати за тим, що ми споживаємо. Що я маю на увазі? Не тортики і печиво, а наша духовна пожива, яка робить нас тими, хто ми є насправді. Хтось сказав, ми стаємо тим, що ми споживаємо. Міцніти від духовної, правильної, нормальної їжі можна тільки тоді, коли ти знаєш, що ти споживаєш. Коли ти знаєш, що ця їжа буде тобі на твоє духовне здоров'я, твій духовний хребет, скелет буде зміцнюватися, ти будеш людиною, якою може користуватися Бог для своєї слави. Син Божий сказав одного разу так: моя їжа є творити волю мого небесного Отця. Учні пішли купувати хліб, приходять, а він розмовляє з самарянкою. І ніхто не питає, про що ти з нею говориш? Ну, незручно. І кажуть, Господи, їж, ми хліб купили. У мене є їжа, сказав Ісус Христос. То чому ми, Господи, бігали там такої спеки, шукали хліб, коли є їжа? У мене є їжа, якої ви не знаєте. Моя їжа, друзі, їжа – це те, що дає силу. Їжа – це те, що дає енергію. Їжа – те, що приносить насолоду і ще багато дечого в фізичному розумінні цього слова. Для Божого Сина силою, насолодою, енергією, здоров'ям було виконувати волю Небесного Отця. Я хотів би, щоб ми це запам'ятали. Хай наша спрага буде для того, щоб зміцнитися в Господі, для того, щоб стати дужими і сильними в ньому, споживати хліб небесної благодаті, який для нас дарує Господь. Говорить апостол Павло у своїх післаннях, зауважуючи, що Слово Боже, Євангеліє, є сила Божа на спасіння всякому віруючому. Я зустрічався з людиною, який почав свідчити про Ісуса Христа, який може вирішити проблему цієї людини. А цей чоловік каже, що ти мені тлумачиш? Дай мені гроші, матеріально допоможи, я знаю, як вирішити мої питання. Слово про хрест Ісуса Христа, на превеликий жаль, дорога молодь, для багатьох людей вважається таким чимось, порожнім звуком. Я хочу сказати сьогодні для вас усіх.
Хрест Голгофи, страждання Божого Сина міняє людей і робить їх новими. Робить достойними дітьми в своїй сім'ї, робить достойними громадянами в своїй державі. Сила Євангелії зміцнює людину, і люди, які стають при владі, маючи над собою владу небесного Бога, є люди, які справді, про що ми говорили сьогодні, зможуть реально змінювати обличчя нашої країни. Апостол говорить, або євангелист Лука, ще про одну силу, яка не просто сила як результат тренування, результат споживання певного виду їжі, але говорить про силу як дар. Ви приймете силу, ми говоримо зараз про тверду валюту Божого Небесного банку. Ви приймете силу, каже Ісус Христос, коли Дух Святий зійде на вас. Дорога молодь, я не заставляю зараз, не змушу піднімати руки. Хто розуміє, про що я говорю, хто пережив це у своєму життю, я хочу сказати одно. Якщо ти хочеш бути корисний сам для себе, якщо ти хочеш бути зразковим сім'янином в майбутньому в твоїй сім'ї, якщо ти хочеш бути людиною, яка справді не просто на словах, а на ділі бажає змін в суспільстві на краще, ти можеш це зробити, коли будеш зодягнений силою Божого Духа, яка приходить як дар, не мірою, не під проценти, не з тим, щоб післязавтра потрібно було віддавати, а з тим, щоб можна було, зодягнувшись цією силою, благословляти ім'я Господнє, рухатися і робити щось, зміцнившись Господом і могутністю Його сили. Сьогодні згадували про вогонь, правда, коли Дух Божий зійшов на цих людей, які знаходились там, 120 душ, і з'явились полум'яні або огнені язики, і люди не розуміли, що відбувається, і чули дивну мову, шум і гам. Дух Святий зійшов на перших людей. Мої дорогі, для чого? Для того, щоб прийшли реальні зміни у моє і ваше життя, для того, щоб прийшли реальні зміни в наше суспільство, ви маєте бути провідниками енергії, благодаті, сили Святого Духа. Щоб прийшла Його сила. Пам'ятаєте, наш славетний земляк Тарас Шевченко говорив: молю, riдаючи, прошу, подай душі убогій силу, щоб огненно заговорило, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серця Розтинало. І на Україні понеслось, і на Україні святилось. Господи, наш земляк розумів, де сила. Розумів, звідки приходить слово, яке береться полум'ям. Я бажаю для вас цього, дорога молодь, ми зараз будемо приходити до молитви. Хай Божий Дух зробить вас полум'яними людьми для Ісуса Христа. Я не боюся сказати, немає іншого шляху. Немає іншого шляху, аніж шлях Євангелії, аніж шлях Божого Слова. Ми можемо говорити про реформи, ми можемо говорити про різні економічні, так би мовити, речі. Ми можемо багато що говорити, все має своє місце. Але до того часу, поки реально Євангеліє не змінить моє мислення, моє відношення до ближнього, моє ставлення до праці і ще багато дечого, поки огонь Духа Святого не змінить, нам складно розраховувати на успіх. Давайте піднімемось. Ми наближаємось до молитви, будемо благословляти ім'я Господнє. Скажемо разом з поетом: подай, Господи, душі стомленій огненну силу, щоб слово взялося полум'ям, щоб заговорила моя душа і благословила Твоє святе ім'я. Бажаю вам за ці дні фестивалю зміцнитися в Господі, могутності Його сили ви навіть не уявляєте, дорога молодь, наскільки ви сильні, наскільки ви можете щось зробити в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І каже апостол, як безмірна Його велич у вас, Його сила у вас. Шукайте цієї сили у ці дні фестивалю. І хай благословить вас Бог. Молимось. Дякуємо Тобі, наш Господь. Благословляє душа наша ім'я Твоє. Поклоняємося Тобі, Владико, превозносимо Тебе, нашого Царя і нашого Господа. Дякуємо Тобі, Владико, за Твою силу, за те, що Ти зміцнюєш, Господь, всіх, хто серце своє широко відкрив перед Твоїм лицем. Я знаю, що благодать Твоя, Господь, огненно може проговорити до тих, хто навіть відступив, до тих, хто, Господи, повернув з Твоїх прямих доріг на свої стежки. Я благаю Тебе, Владико Боже, хай ці дні фестивалю будуть натхнені від Тебе. Хай прийде Твоя благодать для багатьох молодих людей, щоб вони могли прийняти рішення, Господь, служити Тобі, трудитись для Тебе, бути знаряддям у Твоїх руках, яким можеш Ти користуватися для слави Твого святого імені. Допоможи, Господи, нам справді зміцнитися в Тобі, нашому Спасителеві і нашому Господу.
Хай дар Твого Святого Духа знайде тут ще багатьох власників. Хай вони поїдуть звідси оновленими і готовими служити Тобі, Господь, служити народу України на славу Твого святого імені. Алілуя! Дякуємо Тобі, поклоняємося Тобі, превозносимо Твоє святе ім'я. Хай буде, Господи, збережений кожен тут, на цьому, Боже, місці, в цьому таборі, від всякого нещастя, від всього того, що може трапитись. Дай мудрості, розважливості, благослови, Господь, гарною погодою. Ми Тобі будемо вдячні за все. Добре і не зовсім. Прославимо і благословимо Твоє святе ім'я, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Молимось молитву Господню, Отче наш, дружно разом. Отче наш, що живеш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Поки мікрофон в моїх руках, найщиріші вітання вам, шановна молодь, від старшого єпископа нашої церкви, брата Михайла Паночка. Я думаю, пізніше він буде тут особисто. Його побажання, благословіння, успіхів і зміцнення в Господі. Благослови вас Бог.